Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тож, мої любі шукачі зіркових підказок. Тема сьогоднішнього відео – кільцеподібне сонячне затемнення у знаку Водолія в двадцять дев'ятому градусі, яке відбудеться сімнадцятого лютого двадцять шостого року. І це не просто затемнення, це момент, коли енергія сонця на мить зникає, щоб ми могли почути свій внутрішній голос. І в поєднанні з початком року вогняного коня цей період обіцяє бути швидким, непередбачуваним, але надзвичайно перспективним. І в цьому відео ми поговоримо, як пройти крізь цю браму, не опікшись, а навпаки зарядившись на успіх. Поговоримо про що це затемнення, про його глобальні смисли, про відлуння минулого, а також розповім про фон сонячного затемнення і традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в це затемнення знайти свою внутрішню точку опори. І нехай сонячне затемнення у вигляді вогняного кільця на небі не лякає вас, а стане німбом вашої нової сили. Тож готуйтеся відкривати новий розділ свого життя. сімнадцятого лютого двадцять шостого року о дванадцятій годині тринадцять хвилин за Грінвічем та о чотирнадцятій годині дванадцять хвилин по часовому поясу України на нас чекає знакова подія – перше сонячне затемнення у знаку Водолія. Сонячне затемнення в астрології вважається найпотужнішою кармічною подією, здатною кардинально змінювати перебіг подій в глобальному масштабі та й в житті кожної людини. Це час, коли енергія сонця, символу особистості, волі та життєвої сили, тимчасово блокується місяцем, що уособлює підсвідомість, емоції та інтуїцію, і створює особливу енергетичну вирву змін. Сонячне затемнення завжди відбувається у фазі молодого місяця, тому що саме в цей період місяць розташовується між Сонцем та Землею.
При цьому місяць розташовується в найбільш віддаленій від нас точці своєї орбіти або поблизу неї. Кільцеподібне сонячне затемнення відбувається у двадцять дев'ятому градусі Водолія і говорить про завершення колективних програм, про фінальний іспит на волю, про необхідність вийти зі старих соціальних ролей і про зміну погляду на майбутнє. Це затемнення відбувається на висхідному кармічному лунному вузлі. І воно відкриває коридор затемнень, який завершиться затемненням місяця третього березня двадцять шостого року. І це не просто астрономічне явище. Затемнення Сонця збігається з китайським Новим роком, з початком року вогняного коня. Це потужний імпульс. І це не просто астрономічне явище, а потужний астрологічний портал, через який ми можемо свідомо переписати деякі розділи своєї долі. Якщо ви відчуваєте, що готові до змін, хочете привнести в життя більше світла, творчості та гармонії, це затемнення стане вашим союзником. Сонячне затемнення – це особливий молодий місяць, коли сонце і місяць з'єднуються поблизу одного з кармічних лунних вузлів. І ці вузли не просто точки на небесній карті. Вони немов компас нашої долі. Вони показують напрямок зростання, підказують, які життєві програми варто розвивати, допомагають відпустити те, що віджило. І в затемнення будь-яка усвідомлена робота з намірами набуває особливої сили. Це час, коли Всесвіт ніби прислухається до наших бажань і готовий допомогти їх втілити. В цілому, нині події, які відбуваються на затемнення, носять кармічний і накопичувальний характер. Тобто, якщо ситуація формувалася давно, назрівали зміни в тому, що стосується житла, міста, країни проживання, ремонту, ситуації в сім'ї, то саме на затемнення найлегше щось змінювати і реалізовувати прийняті рішення, закінчувати свої відносини, які віджили, і здійснювати глобальні зміни та переїзди. Найчастіше люди відчувають посилення тривоги та почуття занепокоєння. У декого можуть активуватися різні страхи та тривожні стани. Емоційний фон людини під час затемнення нерідко відрізняється підвищеною сприйнятливістю і вразливістю. Люди переживають безпричинний смуток або, навпаки, сплеск активності.
Тож затемнення – це як важлива подія, яка може викликати сильні емоційні реакції. Під час затемнення люди часто піклуються про ближніх, що є проявом соціального впливу цього явища. І в цей час спостерігається прагнення підтримки. Часто цей період проводять в роздумах, використовують для духовних практик та визначення нових орієнтирів. Вплив сонячного затемнення індивідуальний і обумовлений безліччю факторів, включаючи особисту чутливість, психологічний стан, культурні традиції та пережитий досвід. Деякі люди можуть не відчувати жодних змін, а інші, навпаки, помічають значні зміни у своєму емоційному та фізичному стані. Також важливо пам'ятати, що відносини, які почалися на затемнення, теж мають кармічний характер і можуть бути не найпростішими. Тому для першого побачення краще не вибирати день затемнення, а перечекати кілька днів. У будь-якому випадку на дату затемнення плюс-мінус три дні не варто призначати операції, косметичні процедури, важливі угоди, переговори і великі покупки. Особливості сонячного затемнення сімнадцятого лютого двадцять шостого року. Точний час затемнення о чотирнадцятій дванадцять по часовому поясі України. Затемнення буде проходити на висхідному кармічному лунному вузлі. Сонце та місяць з'єднуються у двадцять дев'ятому градусі Водолія. Енергії Водолія завжди відкривають тему оновлення, свободи та виходу за межі звичного мислення. І це акцентує теми різких змін, несподіванок та виходу за звичні сценарії. Це час, коли важливо дивитися в майбутнє, мислити ширше та дозволити собі нестандартні рішення. Сонячне затемнення посилює енергетику молодика. Зміни стають незворотними, а запущені процеси стосуються не лише особистого вибору, а й колективних, соціальних та світових тем. Символ двадцять дев'ятого градусу Водолія – метелик, який виходить із лялечки, і це говорить про глибоку трансформацію свідомості, коли колишні моделі перестають працювати. Тож це період внутрішнього переходу. І важливо зараз запитати себе, яку частину себе ми готові залишити в минулому, щоб дозволити народитися новому стану життя. Тож цей градус вчить нас головному.
Жити чесно із собою і робити вибір на користь внутрішньої свободи, навіть якщо спочатку це здається незвичним і дуже вразливим. Тож світ входить в фазу переходу, де старі структури руйнуються, а нові форми свободи, відповідальності та колективного мислення ще тільки починають зароджуватися. Градус затемнення знаходиться в квадраті до Урану, управителю Водолія, в якому проходить затемнення. Затемнень у Водолії не було з дві тисячі вісімнадцятого року. Наразі відкривається нова серія, яка складатиметься з чотирьох етапів. Водолій – символ свободи, новаторства, спільності. Затемнення тут запитує, що ти хочеш звільнити? Ти почуваєш себе в системі чи поза нею? Тож кільцеподібне затемнення можна сприймати як метафору. Ти можеш змінити багато, але світло всередині залишається. Початок нового витка, можливе внутрішнє оновлення, перегляд відносин із спільнотою, з колективом та майбутнім. Нове – це часто добре забуте старе. І події двадцять шостого року можуть перекликатися з тим, що ви проживали в періоди з травня дві тисячі сімнадцятого року до листопада дві тисячі вісімнадцятого року, а також з лютого дві тисячі восьмого року до серпня дві тисячі дев'ятого року. Тож згадайте, які рішення ви тоді ухвалювали. Можливо, зараз настав час переглянути їхню доцільність. Якщо ви обрали шлях стабільності, зараз душа може запросити свободи. Затемнення активує вісь Водолій-Лев. І це боротьба між Водолієм, демократією, свободою, інтересами групи та Левом, єдиновладдям, амбіціями лідера і особистим его. І важливе питання цього часу – яка ціна моєї лояльності до колективу чи лідера? Чи не час мені самому вийти з тіні і стати творцем своєї реальності? Тож з практичних порад, які можна визначити на цей період, варто проводити ритуали визволення, тобто написати все, що ви хочете відпустити в цьому році, і подумати, на які союзи, спільноти, групи, дружби ви хочете вийти або з яких хочете вийти. Тож не чекайте на вибухи одразу. Кільцеподібне сонячне затемнення запускає процеси, тобто дайте перепочинок і не біжіть стрімголов. А тепер давайте подивимося, які аспекти сонячного затемнення, який буде супроводжувати нас на протязі деякого часу.
Точка сонячного затемнення знаходиться в напруженому аспекті до Урану в Тельці, який управляє затемненням. Тож, це одна з особливостей цього сонячного затемнення. Уран – управитель Водолія. Він відповідає за революції, раптовість, часом шокові зміни, пробудження, технологічні процеси. А Телець пов'язаний з грошима, ресурсами, землею, матеріальною стабільністю, власністю, безпекою, тілесним комфортом. Уран – планета несподіванок, свободи та різких змін, і його вплив нагадує гру в угадайку. Ніколи не знаєш, який сюрприз чекає за поворотом. Тож в період цього затемнення можливі раптові повороти в планах, несподівані можливості, необхідність швидко адаптуватися до нових обставин. Але не варто лякатися. Уран також допомагає розірвати старі шаблони та відкрити двері в життя, про яке ви мрієте. І вже з повного місяця в Леві, який пройшов другого лютого, енергія змін набирає обертів. І затемнення стане кульмінацією цього процесу. Тож, напружений аспект Урана з точкою сонячного затемнення може принести різкі фінансові зміни, нестабільність ринків, перегляд цінностей, несподівані кар'єрні повороти, внутрішній конфлікт між стабільністю та свободою. І головний урок про те, що варто перестати чіплятися за старі форми безпеки. Майбутнє потребує гнучкості та готовності до оновлення. Венера в з'єднанні з висхідним лунним вузлом в Рибах. Тож це м'яка сила майбутнього. І це ще одна особливість сонячного затемнення – з'єднання Венери з висхідним кармічним лунним вузлом в Рибах. Венера – це про кохання, про відносини, цінності, гроші, творчість і естетику. А риби – це символ духовності, інтуїції, емпатії і глибини почуттів. І це означає, що поступ в майбутнє буде йти через розвиток інтуїції, через творчі проекти, красу, естетику, через милосердя і духовні орієнтири. Важлива м'якість замість конфлікту, партнерство, яке допомагає. І якщо аспект Урана ламає старі матеріальні конструкції, Венера в Рибах показує нову точку опори, внутрішню гармонію і тонке почуття. Майбутнє буде не лише технологічним по Водолію, але ще й духовним по Рибам. В карті затемнення більшість планет знаходиться у Водолії та Рибах. І це може підкреслювати загальний настрій цього часу.
А також на фоні затемнення виділяється велике з'єднання, яке буває дуже рідко. З'єднання Сатурна та Нептуна в першому градусі, в точці початку всього зодіаку. Таке з'єднання буває один раз на тридцять шість років. Тож реальність та мрії, відповідальність та віра об'єднуються в точці старту. Овен – це знак початку, імпульсу, волі до життя, старту, першої іскри. Це початок зодіаку, а значить, ми говоримо про важке, але неминуче народження нового етапу. Нептун – це мрії, це духовність, це ідеали. Сатурн – структура, реальний результат, відповідальність, дисципліна. Тож мрії набувають форми, а ідеї набувають можливості, щоб бути реалізованими в реальність. Хто відчує вплив цього затемнення найсильніше? Затемнення торкається двадцять дев'ятого градусу Водолія, і всі, у кого тут знаходиться важливий елемент вашої натальної карти в цьому градусі, а також у двадцять дев'ятому градусі Лева, Тельця, Скорпіона, Овна, Близнюків, Терезів та Стрільців, можуть випробувати вплив цього затемнення сильніше за інших. А двадцять дев'ятий градус Водолія – це завершальний градус, тож енергії максимально насичені. Цей градус дає дар передбачення, тому дуже важливо прислухатися до своєї інтуїції, сміливо діяти, але з гідністю. Також варто звертати увагу тим, у кого в особистому гороскопі є значущі точки в двадцять дев'ятому градусі. Це цікавий нюанс. Це затемнення перегукується із сонячним затемненням п'ятнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. І якщо ви згадаєте події того часу, можливо, побачите сюжети, які повторюються. Це буде ключем до розуміння поточних завдань. Тож, що ж можна робити? Дуже важливо в цей період медитувати, займатися самоаналізом. Затемнення – це час для глибокого занурення в себе, для переосмислення своїх цілей та бажань. А медитація допоможе заспокоїти розум і налаштуватися на позитивні зміни.
Добре в цей період планувати майбутнє. Використайте енергію сонячного затемнення для складання планів, для постановки нових цілей та візуалізації бажаного. І затемнення може стати каталізатором для початку чогось нового. Також не забувайте очищати простір. Проводьте прибирання в домі, позбавляйтеся старих і непотрібних речей, тому що це символічний акт звільнення від минулого та створення простору для нового. І, звісно ж, займайтеся творчістю. Енергія затемнення може стимулювати натхнення та креативність, тож присвятіть час своїм хобі, малюванню, музиці або письму. Проводьте ритуали на порятунок. Якщо у вас є шкідливі звички, негативні установки або щось, чого ви хочете позбутися, затемнення – це гарний час для проведення символічних ритуалів прощання з цим. Відпочивайте і розслабляйтеся. Якщо ви відчуваєте втому або емоційну напругу, не перевантажуйте себе. Дозвольте собі відпочити, прийняти ванну або почитати книгу. Але в період затемнення плюс-мінус три дні важливо уникати укладання великих угод, підписання важливих документів, прийняття доленосних рішень. Емоційний фон під час затемнення може бути нестабільним, і це може привести до помилок. Не починайте нові проекти. Хоча затемнення і є часом для планування, починати щось нове в цей період не рекомендується. Краще дочекатися, доки енергія стабілізується, тому що розпочаті проекти в період затемнення не дадуть ніякого результату. Не конфліктуйте і не з'ясовуйте відносини. Емоційна напруженість може посилюватися, тому намагайтеся уникати сварок і суперечок. Не перевантажуйте себе фізично. Відкладіть інтенсивні тренування та важку фізичну працю. І про хірургічні операції я вже говорила. Не варто проводити хірургічні операції, якщо це не екстрений випадок. По можливості перенесіть планові операції на інший час. І не дивіться на сонце без захисту. Це найважливіше правило, яке не варто порушувати. Отже, загальний результат, що може принести це сонячне затемнення? Давайте підіб'ємо підсумки. Сонячне затемнення у Водолії здатне запустити перезапуск життєвого спрямування, не завжди зовні видимий, але глибоко відчутний всередині.
Може змінитися професійний вектор, цілі, оточення і навіть відчуття себе. Затемнення в критичному градусі Водолія часто приносить розрив зі старими колективами, структурами, з формами роботи, там, де більше немає розвитку, де цінності не збігаються, де свобода обмежена, може виникати внутрішня напруга. І хтось може вирішити піти, хтось перестає бути частиною колишнього кола спілкування, а хтось змінює сам формат взаємодії зі світом. І це може бути болісно, але визвольно. Оскільки Водолій пов'язаний з технологіями та майбутнім, активується тема переходу в онлайн-середовище, в цифрові проекти, нові способи заробітку та комунікацій. Те, що раніше здавалося складним або не вашим, може раптово стати необхідним. Також період добрий для освоєння нових інструментів, запуску інтернет-проєктів, роботи з інноваціями, зміна гаджетів, і все це стає не просто бажанням, а вимогою часу, тобто не в сам період сонячного затемнення, а згодом. А напружений аспект до Урану в Тельці додає фактор несподіванки у матеріальну сферу. Можливі різкі фінансові зміни як у бік нестабільності, так і в бік раптових можливостей. Старі джерела доходу мають трансформуватися, а нові з'явитися з нестандартних напрямків. Тож головний урок цього сонячного затемнення – гнучкість та готовність переглядати уявлення про безпеку. І на фоні з'єднання Венери з висхідним лунним вузлом можуть відбуватися доленосні знайомства. Це зустрічі, які відчуваються не випадковими. Це можуть бути люди, які відкривають нові горизонти, партнери з творчості, наставники чи важливі особисті стосунки. Через взаємодію космосу з іншими може прийти розуміння свого подальшого шляху. На перший план виходять питання, що для мене справді цінне, заради чого я йду вперед, що я хочу нести в майбутнє. І за відчуттями цей період може проявитися як внутрішній поштовх, як почуття невідповідності колишнього життя новим внутрішнім установкам. І виникає ясне розуміння – так більше не можна, треба інакше. І саме це інакше стає точкою зростання, навіть якщо спочатку воно лякає своєю невідомістю. Тож головний сенс затемнення сімнадцятого лютого двадцять шостого року – це завершення старого колективного етапу та відкриття нових тимчасових ліній. І на висхідному лунному вузлі це затемнення буквально говорить – йдіть сміливіше у майбутнє.
Тож коридор затемнень, який почнеться сімнадцятого лютого двадцять шостого року, завершиться третього березня місячним затемненням, яке проявить результати цього імпульсу. А зараз момент вибору. Майбутнє відкривається тим, хто готовий змінюватися. І важливо пам'ятати, що затемнення – це не привід для занепокоєння, а шанс для особистісного розвитку та змін. Тож використайте цей період усвідомлено, довіряючи своїй інтуїції і астрологічним порадам. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!